Сирна Пасха з'явилася, це не спочатку не зовсім наша українська традиція, вірніше, не повсемісна українська традиція.
Так, на Дніпрянщину.
Вона з'явилася набагато, набагато раніше, коли Мойсей водив людей по пустелі, йому було обіцяно, що народ вийде на ту землю, де його чекають благодать, мед і молоко. І от після того, як Мойсей вивів свій народ з пустелі, з'явилася традиція приготування саме сирної паски. Сир це була дуже дорога річ. Ну, якби, і це такий найдорожчий продукт, який отримувався саме з молока. Дозволити її собі не кожна людина могла. Отже, на свято, на таке от, на благодатне якесь подію готували саме такі сирні, ну, не тільки паски, а взагалі страви. Але форма цієї пасхи, українці ж вони, до нас традиція прийшла за часів християнства. Вони таким чином уявляли гору Голгофу. Це якби робилося воно в останній день, сирна пасха в суботу, вже коли всі паски були випечені, і сирна готувалася саме в суботу, коли вже в основному всі страви були приготувані. І це якби сходження, але Голгофа, бачите, без верха. Чому? Бо якби відбулося Воскресіння, і Господь піднявся наверх і дарував спасіння кожному з нас. Цікаво, що от я дуже дякую. Чому? Тому що ми часто порівнюємо нашу українську кухню з кухнею, яка така характерна більше до сільської місцевості. Зараз ми будемо проводити хресний хід в Софії Київській, да, на підтримку військовополонених. Я просто вам хочу зачитати, я думаю, що вам буде цікаво, що в піст, оскільки це буде ще пісна історія, їли, значить, готували на кухні митрополита Київського за часів, якби це було 16, 17, 18, 19 століття. І от Національний музей-заповідник Софія Київська провели дослідження, підняли, і зараз вони пропонують ці страви навіть у себе. Значить, що <clears throat> їв, наприклад, Петро Могила в дні, коли ще був піст? Тарти з мусом молодого горошки, м'яти та перцем розетто. Це одна страва. Маринований печений перець з песто із черемшини. Ну, ви знаєте, це дослівно. На житній грінці. Опалена брокколі з томатом чері та харісою. Для мене харіса залишається загадкою. Треба загуглити. <laughs> Амізбуш з квасолевого паштету з горіхами та копченою паприкою в слайсі ферментованого буряка в пряних уксусах.
Ну, щось, напевно, дуже цікаве це все було.
Брауні з білими грибами. І якщо підняти міську дійсно кухню України, да, яка була, то можна подивитися, що вона була найбільш вишукана навіть чим французька кухня. Настільки цікаві блюда, що цікаво, що на стіл митрополиту в пісні дні такі подавалася джерельна вода з огірком і лимоном. Ну, чим не детокс сучасно, бачите? Чай обліпиховий з цитрусом та чилі. Да? Морс з чорної смородини та м'яти. І тому, якби, от, беручи до себе, звичайно, українці ж вони подорожували, якби, займалися торгівлею, беручи на себе інші традиції, от дійсно готувалися сирні пасхи, більш характерні вони були на Дніпропетровщині, тому у нас якби є оця вишиванка, яка є символом цієї історії, їй за 150 років її господиня точно сирну пасху однозначно готувала.